О, ну перепрошую.
I'm sorry.
<coughs> Для тих, кому цікаво, я досі хворію, але вже набагато краще. Хоча голос сьогодні буде все ж таки нездоровий, як у 14-річного хлопця, в якого ламається голос. Да? Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні в нас незвичайна тема відео, і тему цю обрали саме спонсори каналу. Хоча насправді я давно думав зробити відео на цю тему. Отже, як ви вже, мабуть, зрозуміли, прочитавши назву відео, сьогодні ми поговоримо про Азов. Знаю, знаю, хтось зараз в коментарях обуриться і почне писати: ти шо, очманів? Робити зрадожерське відео про Азов. Але хоч моя основна тематика каналу – це розповідати вам про зрадників, малоросів та колаборантів, у мене також бувають відео і на інші теми, в більшості зав'язані на соціальну тематику. Хоча цього разу я б хотів просто розставити усі точки над «і». Ми розглянемо історію Азова, ключові події та спростуємо найбільш поширені фейки та пропагандистські тези, пов'язані з ними. Полк Азов був створений у травні 2014 року в контексті московицької агресії проти України. Спочатку це був по суті добровольчий батальйон, який формувався на базі патріотично налаштованих молодих людей, основною метою яких було захист України від сепаратистів на Донбасі. Хоча в новинах ви, звісно, що почуєте лише про те, що в Азов брали тільки футбольних фанатів та ультраправорадикалів. Успіхи підрозділу в обороні Маріуполя і бойових діях на сході України привернули увагу до Азову як в Україні, так і за кордоном. Азов 2014 року і Азов в 2024 році – це взагалі різні речі. Бо в 2014 році це був по суті добровольчий батальйон, а зараз це вже 12-та бригада спеціального призначення Азов. А ще Азов – це місто на Московії. Там, якщо почитати історію міста, то взагалі цікаві деталі випливають. Переходимо до фейків про Азов. Фейк номер 1. Азов – неонацистський підрозділ. Один із найпоширеніших фейків стосується неонацистських поглядів бійців Азов. Хоча деякі, деякі члени формування мали праворадикальні переконання, сам підрозділ офіційно відкидає ці ідеології. Ну, тобто ви ніде на офіційному рівні не зможете знайти інформацію про те, що в Азові просувають якісь нацистські чи ксенофобські погляди, або щось пов'язане з неонацистами. Важливо зазначити, що Азов складається з людей різних поглядів, і основна мета – Захист батьківщини, а не пропаганда ненависті. Так, серед військових можуть бути люди, які колись набили собі тату зі свастикою, але це не відображає загальної картини усього Азова. Немає ніяких умов по типу, якщо ти хочеш вступити до Азову, то тобі треба набити собі свастони. Треба розуміти, що в юнацькі роки ці люди могли бути під впливом старшого покоління, яке пропагувало їм нацистську ідеологію. Але знову ж таки, це не має загальний характер на весь Азов. У мене, наприклад, в школі був хлопчина, який малював собі свастони, ну, на руках, наприклад, і ходив на розборки між гопніками і ось такими псевдонациками. Але це був кінець 90-х років, субкультури у нас лише зароджувались тоді. І зараз практично не зустріти таких дурачків, лише якщо роздягнути їх і знімати на камеру, і кричати «У-у, в Азові нацисти!». Звісно, що таку пропаганду роздуває Московія, яка забуває про справді нацистські марші в самій Московії, де вони намагаються освободить Московію від народів, які самі ж і окупували. Фейк номер 2. Азов, злочинці та мародери. Інша пропагандистська теза стосується злочинів, нібито вчинених бійцями полку Азов. Важливо розуміти, що, як і в будь-якому великому підрозділі, можуть бути окремі випадки правопорушень, але це не означає, що підрозділ в цілому є злочинним. Знову ж таки, немає ніяких офіційних документів, де було прописано, що от Азов мають бути злочинними чи злочинцями. Але є людський фактор. Хтось часом може проявляти свої схильності до правопорушень, але більшість бійців Азов дотримуються військової етики та законів ведення війни. Фейк номер 3. Азов – основна сила, що здійснює репресії в Україні. Деякі московицькі медіа стверджують, що Азов є основною силою, яка переслідує інакомислячих в Україні. Іноді цю тезу поширюють усілякі малороси та колаборанти, беручи інформацію не з першоджерела, яке знаходиться в Україні і яке показує факти такого переслідування. Ні. Такі розумники просто роблять репост з Russia Today. Хоча, якщо глянути на вчинки азовців, усе стає на свої місця. І найголовніший фейк номер 4. Символ Азову як символ фашизму та нацизму в Україні. Доволі часто московицькі пропагандисти маніпулюють інформацією, перекручуючи її настільки, що в неї іноді можна повірити. Так, наприклад, вони стверджують, що знак Азову – це так званий вовчий гак, один із різновидів символу, який використовували німці під час Другої світової війни. От тільки якщо взяти усі варіації цього символу і накласти на них символ Азову, то магія пропаганди ламається. І, як кажуть самі ж азовці, їхній символ складається з двох літер Н та І, тобто національна ідея. Не нацистська ідея, а національна. Для тих, хто не розуміє різницю між націоналістом та нацистом, раджу нарешті розібратись в цих двох термінах. Якщо вам буде простіше, можете уявляти цей символ ось таким чином. Азов – це не просто військовий підрозділ, це символ стійкості тих, хто бореться за свою країну. Спростування фейків про Азов допомагає побачити правду та розуміти контекст подій, які відбуваються в Україні. Я про війну. На жаль, московити змогли далеко зайти зі своєю пропагандою. Так, наприклад, якщо створити аккаунт в якійсь грі і назвати свій ігровий клан як Азов, ви одразу отримуєте бан. Або ваш клан видаляють. Але поступово світ відкриває очі і починає відміняти свої санкції проти Азову. І саме тому прошу вас поширити цю інформацію. Особливо, якщо якийсь дурень вперто намагається розповідати вам якусь вигадану історію про нациків з Азова. А зараз увага! Донатний інтерактивчик. Один наш товариш на 3D-принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають ЗСУ, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує 200 гривень. Це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите 200 гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці.
Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик і на електроенергію. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба. І по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили.
Oh my.
Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео або ось тут на екрані. До речі, хочете допомогти зі звільненням Курської Народної Республіки? Що ж, тоді у мене для вас є цікава пропозиція. Пам'ятаєте хлопців, для яких ми закуповували тактичні рукавички, прилади нічного бачення, ноутбуки і таке інше? Так от, це 11-й танковий батальйон, який приєднали до 23-ї бригади, і зараз їх відправили на Курський напрямок. І саме зараз їм дуже потрібні детектори дронів. Виглядають вони ось так. Один я вже купив за власні кошти, ще один нещодавно ми замовили і відправили хлопцям, і вони вже отримали перший і другий і відзвітували. Але цього мало. Тому я буду замовляти ще такі детектори, буду перевіряти їх на працездатність і потім буду відправляти військовим, що зараз звільняють Курщину. І саме тому прошу вас допомогти копійчиною. Хто скільки може, 10, 20, 5, 1, 2 гривні, це теж донат. Маленьких донатів не існує. Ну і щоб якось вас заохотити, я буду розігрувати різні ніштяки, які передають мені військові. Наприклад, зараз на розіграші у нас буде ось такенний тубус з герметичною кришкою, який, я сподіваюсь, ми все ж таки розіграємо або сьогодні, ну тобто в суботу, або в неділю, якщо все буде окей. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на монобанку ви знайдете в описі до відео, або, знову ж таки, десь отут на екрані. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі під відео. Це десь, мабуть, останнє посилання під відео. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, дуже теплі репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну і якщо вам подобається контент, Запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх. Також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. І ви зможете голосувати за тему на наступне відео, оскільки відео тепер виходять раз на тиждень в суботу. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, Donatello, десь отут, чи мабуть отут все ж таки Монобанка, і через крипту. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.
Зрадожере, зрадожере, куди тікаєш ти, колаборантічок? Зрадожере, зрадожере, кожен малоросій буде плакати.